Привіт, мене звати Костя. Сьогодні ми будемо готувати печиво шоколадні тріщинки. Для цього нам необхідно мука, цукор, дрібка соль, шок-, чорний шоколад, розпушувач, два яйця, два жовтка, масло, і шок-, цей, какао і, і в принципі, все. Ой, і ще ваніль. Ваніль. Розтоплюємо шоколад разом з маслом. Посипаємо наш весь шоколад і додаємо туди масло. Тепер ми <clears throat> наш шоколад відкладаємо в сторонку, щоб наш шоколад остигав. А ми тим часом збиваємо яйця, жовток і цукор. Е, у мене така штука є. Беремо яйця, точніше. Виключаємо і беремо наш ванілін трошечки. Трошечки. Добавляємо і перемішуємо. Нам вже міксер не потрібен. Беремо ми сито і сюди ставимо і посипаємо туди муку. Е, зараз ще досипемо дрібку солі чуть-чуть. І додаємо ще какао. Конечно, не дуже удобно. І ще розпушувач. Зараз всю муку висип і розпушувач. І все туди сипемо. Може, Ось. Так, ти тут як засивай.
Висипай. Висипай вже сипай. Постукай.
І відставляємо нашу тісто. І перемішуємо лопаткою. Воно таке круте вже стало. Ставимо наше тісто в холодильник на дві години. Пройшло дві години, і ми і наше тісто достали, і ось таке воно тверде вийшло, як пластилін. Тепер ми маємо поформувати наші шарики і обвалювати у цукровій пудрі. Тільки зараз ще доб'ємо.
Прям білий, білий. Багато, багато. Все викладай.
І ставимо на дечко. Получилось у нас такі прянички, двадцять п'ять штук з сахарною пудрою, а п'ять з горішками. Я просто вирішив так зробити. Ось горішки, дуже вкусні. Тепер ми ставимо в духовку на сто шістдесят градусів на сімнадцять хвилин. Такі у нас прянички получилися. Зараз ми будемо їх смакувати разом з чаєм. Давайте спробуємо спочатку з горішками. Вкусно. Надіюсь, що пряничок з сахарною пудрою пробувати не треба, бо ви самі попробували. Став лайк і підписуйся на мій канал. Пока-пока!